Родина Ляпота на районному етапі стала кращою в Покровському районі і тому здобули путівку на фінальний міський етап. Батьки Анатолій та Оксана працюють в ДСНС. Сини Данило та Артем займаються кікбоксингом в спортивному клубі «Барс». Свою команду назвали «Нащадки козаків». Впевнені, що секретом успіху в будь-якій справі є командна згуртованість та цілеспрямованість. Ці чесноти й допомогли їм стати кращими вже на міському рівні і виграти путівку вже на обласний рівень.
Працюємо з дружиною в ДСНС України, займаємося в спортивному клубі «Барс» в Покровському районі, займаємося кікбоксингом, тренер Іван Зінченко. Хлопці займають призові місця на чемпіонатах міста, району. Спорт дуже подобається, з ним легше по життю йти. Змагання для нас позитивно, цікаво, випробовує нас і звикли перемагати.
Всього у фінальному етапі змагань взяли участь 7 команд, по одній від кожного району. Для визначення кращих з кращих суперники змагались в 7 естафетах. Генеральне прибирання, мама, тато, я щаслива та спортивна сім'я, веселе таксі, весела естафета, конкурс на спритність, все для сім'ї та стрибунці. В кожній треба було проявити свої найкращі вміння та підготовку.
Ми проводимо міський етап спортивного свята «Тато, мама, я – активна сім'я». В заході приймають участь 7 районів нашого міста. І переможець цього свята буде представляти місто на обласних змаганнях. Вони будуть на швидкість, на витривалість, на підтримку один одного, на дружність команд, на дружність сім'ї. Вони мають показати злагодженість.
За результатами естафет перше місце здобула команда родини Ляпоти з Покровського району «Нащадки козаків». Друге місце в родини Рижкових з Тернівського району, команда «Козаки». Бронза в команди «Дружба» родини Довгих з Довгинцівського району. Окрім пам'ятних кубків та медалей, переможці отримали від благодійників цінні призи на згадку.
Другий рік поспіль ми підтримуємо спортивні міські змагання в місті Кривому Розі «Мамо, тато, я – спортивна сім'я». Ми за здорову родину, за міцну родину. Ми завжди готові підтримувати такі свята в Кривому Розі.
Підтримка спортивних сімейних ініціатив – пріоритет діяльності Ради оборони міста та влади Кривого Рогу. Це не тільки дозволяє об'єднати зусилля криворізьких родин в їх прагненні виконання спільних задач, а й дозволяє фізично та психологічно розвантажитись від тягаря морального тиску, викликаного військовим станом в країні.
Для нашого міста це вже традиційні змагання «Тато, мама, я, спортивна сім'я», тому що ми і в минулому році ці змагання проводили. Всі сім сімей – це вже переможці, тому що вони кращі в себе в районах, тому департаментом за рахунок міського бюджету придбано для всіх сімей семи подарунки. Ну а переможці перше, друге, третє місце і призери відповідно получать кубки, медалі, дипломи. Ну а саме головне – це масовість, сім'ям нравиться, діткам нравиться.
Сьогодні воєнний стан, але завдяки Збройним силам України спортивне життя в нашому місті продовжується.
Переможці міського етапу в Кривому Розі, команда «Нащадки козаків» родини Ляпоти з Покровського району, представлятимуть наше місто вже на обласному рівні. Заключний для нашого регіону етап відбудеться вже цієї суботи, 18 травня, в місті Дніпро. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.